Привіт, мої любі українці, гості України. Ви знаєте, що з'ясувалося? Що у нас мобілізація ще навіть і не починалася. Запишіть мій номер телефончика, оскільки ви самі не знаєте, коли він стане у нагоді, і подивіться сюжетик.
Тобто, насправді, рашка величезна, страшна, але вона стікає кров'ю. Тобто в них вже навіть просто з резервами людськими вже пішли проблеми. Да, ще такі, до яких ми не доросли, нам би їхні проблеми, що називається. Ну, але ж ми півтора роки майже не мобілізовували нікого, а вони навпаки, вони були на максимумі своїх сил, а тепер вже тільки спадають, спадають і спадають. От, і вони це розуміють. І вони зараз прискорюють низку процесів, зокрема, вони користуються
Тобто у нас не починалася ще мобілізація.
Ми півтора роки майже не мобілізовували нікого.
Тоді виходить, що якщо вірити словам цього чоловіка про те, що мобілізація ще не розпочиналася, виходить, що нове міністерство, бусифікація, нове законодавство, все, ну все, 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 все оце направлено на що? На заробіток грошей? Що, в чомусь я всім згоден, тому що міністерство, вже було ціле відео на цьому каналі на цю тему, навіщо це міністерство і наскільки воно неефективне, але скільки грошей треба на нього витратити. Ну, я вам вже казав, на міністрів, на замів, на програми, на обслужуючий персонал і так далі, далі, далі. Нове законодавство, де люди мають платити штраф в будь-якому випадку, там взагалі, там, де не так повернувся, штраф, а навіть якщо навіть вчасно оновив дані, все одно штраф за щось там придумають. Притом штраф не маленький. Ну, також логічно. Але ж, вибачте, бусифікація.
Ми півтора роки майже не мобілізовували нікого.
Виходить, що якщо у нас немає мобілізації, то тоді звідки лунають отакі заяви? От, наприклад, свіжайша заява сьогоднішня, дивіться. На Рівненщині чиновники вимагали гроші за уникнення від мобілізації. Так мобілізації немає. Як можна вимагати гроші за те, чого нема? Староста округу видавав повістки, а поліцейський відкривав фіктивні кримінальні справи проти військовозобов'язаних. Капець. Під час видачі повісток староста натякав, що може допомогти з ухиленням за сто тисяч гривень. сто тисяч гривень і все. Поліцейський не міг так просто внести відомості в Є Р Д Р. Тому що якщо він вніс би відомості в Є Р Д Р, це було б не на уровні, не на рівні якогось там одного поліцейського. По-друге, питання процесуального керівництва. Тому що процесуальне керівництво по справах за ухилення від військової служби займається військова прокуратура. Це не місцева там прокуратура з Рівенщини, ні. Це військова прокуратура. І я не думаю, що сьогодні під час військового стану будь-які прокурори з військової прокуратури підуть на зговор з поліцією це займатися таким от за сто тисяч гривень.
Ми півтора роки майже не мобілізовували нікого.
То тоді в мене стоїть питання. Сьогодні у нас заробляють гроші на мобілізації? Чи мобілізації дійсно немає?
Дайте відповідь в коментарях мені, будь ласка, я не розумію, що відбувається сьогодні в країні. Людей або мобілізують, щоб війну виграти, або зараз рублять бабки на цій війні. Що відбувається, скажіть, будь ласка. І якщо рублять бабки, то хто це робить? Держава ж цього робити не буде, бо держава за людей думає, як краще людям зробити. Тоді виходить, що ота темна сила, що заважає державі сьогодні там про людей думати. Але ж хто входить в склад тієї темної сили? Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу.
Ми півтора роки майже не мобілізовували нікого.
Ось такі схемки порождається відсутність мобілізації. <laughs> Так що, хто вірить, що у нас немає мобілізації, будь ласка, напишіть от прямо от в коментарях, що у нас мобілізації немає, аргументуйте чому. Але тим, хто вірить сьогодні, що у нас немає мобілізації, будь ласка, напишіть в коментарях. Але якщо її і немає, то тоді має бути інша причина, це ми вже проговорили яка. Ось таке сьогодні вийшло коротеньке, лайтове відео. Зайдіть на мій сайт, також там ознайомтесь зі свіжою інформацією, в тому числі з юридичною інформацією. Кому це відео сподобалось, будь ласочка, лайк, кому не сподобалось, туди його. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, оскільки на свій телеграм-канал я викладаю більш такі відео, які можна туди викладати, тому що YouTube не завжди пропускає своєю цензурою. І підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.
Я подразумеваю, что вы в состоянии опьянения.
Здравствуйте, это адвокат Игорь Липявка?
Да, я решу вашу проблему.